Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Дрогобицька, біля продуктового супермаркету АТБ, біля автостанції Трускавець. Ось тут знаходиться ресторан «Вогні Баку». Ми йдемо, друзі, я обіцяв вам показати. На відкритті я не був, а минулого тижня на вихідних відкрили Алею Слави полеглим героям. Також ви в коментарях запитуєте постійно, чи працює Дніпро-Бескид, ну, готелі, санаторій. Так що йдемо, друзі, якраз таки зроблю невелике коло, покажу вам Алею Слави. Також розповім про готель Бескид, санаторій Дніпро. Заодно подивимось, що працює, що не працює, чи є люди. У вас постійно цікавлять такі питання, так що приєднуйтесь, друзі, до прогулянки. Ось тут праворуч супермаркет АТБ, заправка ОКО. І взаді за супермаркетом якраз знаходиться автостанція Трускавець. Колись, хто пам'ятає, приміщення, де зараз АТБ, було повністю все приміщення автостанції, там був невеликий ринок також, різні бутіки з одягом працювали. Зараз це все АТБ, а автостанцію вже збудували зовсім іншу, невелику. Також мої відео постійно дивляться люди, які ще ні разу не були в Трускавці і планують приїхати. Постійно запитують, де можна відпочити, що краще, який санаторій, особливо питають за лікування. Також запитують, в яких санаторіях зараз є люди, бо колись раніше відпочивали і хотіли б знати, відпочивали, наприклад, там в Шахтарі, в Молдові, в інших таких, в Дніпрі санаторіях, і хочуть знати, в яких санаторіях є люди. Ну, в Дніпро ми зараз побачимо, санаторій Дніпро, чи є люди. А от в санаторії Карпати є люди, в Молдові багато людей я не бачив. Бачив також в Шахтарі велика кількість людей на відпочинку. Так що, якщо бюджетно лікуватися, то можна обирати там Кристал, санаторій, Алмаз влітку, якщо буде працювати, також Аркада, пансіонат Оріанна, ну і також санаторій Дніпро. Це такий з бюджетних санаторіїв, де там входить проживання, лікування і харчування трьохразове, типу шведський стіл. Ну, шведський стіл, друзі, практично зараз в кожному санаторії.
є і входить у вартість путівки. А якщо з таких дорожчих санаторіїв, то можна санаторій Карпати, санаторій Шахтар, Міротель, Ріксос. Ну, це вже Ріксос і Міротель, це вже такі літні бази відпочинку. Також санаторій Молдова, ще є санаторій Південний, санаторій Либідь, це до бюджетних санаторіїв відноситься. О, можливо, друзі, щось пропустив, так що поправте мене в коментарях, якщо я щось пропустив. А, ще є лісова пісня по вулиці Сагайдачного. Ну, там невелика лікувальна база. Так що, друзі, вибирати вам, в залежності, що кому потрібно. Ми вже з вами, друзі, підійшли до алеї Слави полеглим героям. Їх тут дуже багато. Колись, хто пам'ятає, тут був вічний вогонь, потім стояв прапор України, а зараз зробили алею Слави. І минулого тижня на вихідних було її відкриття і освящення. Дуже гарно виглядає і фактично при в'їзді в місто вона знаходиться в районі Дрогобицького кільця на перехресті вулиць Дрогобицької, Сагайдачного і вулиці Івана Мазепи. Йдемо, друзі, пройдемось до санаторію Дніпро-Бескид. Готель Бескид, друзі, не працює. Він працює тільки влітку, якщо заповнений санаторій Дніпро. Ну, видно, Дніпро зараз ще не заповнений, тому що готель Бескид зараз зачинений. Також, друзі, ще пропустив, є ще Леграаль, де можна непогано відпочити. Є ще санаторій Женева, є готель Весна зразу біля бювету, ну і санаторій Кришталевий палац. Це не бюджетні санаторії, але відпочивати можна, і люди завжди запитують в коментарях іменно про ці санаторії, чи там працюють, чи є люди, які ціни на відпочинок. Ось, а ми йдемо, друзі, якраз зараз до санаторію Дніпро. Це вже вулиця Мазепи.
Отже, друзі, ви хотіли знати ціни, які діють зараз з 1 червня до 31 грудня у санаторії Дніпро. Одномісний стандарт для однієї особи 920 гривень за добу, одномісний напівлюкс для однієї особи однокімнатний 990 гривень за добу, одномісний покращений для однієї особи 990 гривень за добу, двохмісний стандарт корпус Дніпро для двох осіб коштує 870 гривень. Також двохмісний покращений для двох 920 гривень за особи за добу. Апартаменти двохкімнатні для чотирьох осіб 2500 гривень за особи, напевно, за добу. Також дитяча путівка коштує для однієї дитини 730 гривень. У вартість входить лікування, проживання і харчування. Ми вже, друзі, на території санаторії Дніпро і бачимо, що люди є. Люди сидять на лавочках, зараз вже 17:30, і люди вийшли на відпочинкову зону перед санаторієм. Сидять на лавочках, їх тут, тих лавочок не так багато. Могло би бути більше і міг би працювати фонтан, який колись тут був. Ось так виглядає санаторій. Ціни бюджетні на такий відпочинок. В березні тут були акції для військових, також для людей пенсійного віку. Було 777 гривень з особи за добу. Ну, зараз акції немає, але люди зараз, бачу, є. Можливо, дехто пішов до бювету, можливо, хтось тут п'є водичку в бюветі всередині санаторію, хтось може на процедурах якихось. Також бачимо, через дорогу тут є готель «Золота корона». Бачимо дороговказ, куди на Дрогобич, на Стебник.
Ми вже йдемо по вулиці Дрогобицькій біля АТБ. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Чудовий сьогодні день, плюс 25 майже було. Без опадів. Гарна погода для відпочинку. Як тільки температура підніметься до 30, я думаю, що по цій вулиці буде ходити дуже багато людей в сторону Козацького хутора. Засмагати, купатись на це озеро. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!